Я вже не знаю, як всім далі жить. Сучасне людство наче оп'яніло. Руба гілляку, на якій сидить, неначе вірить, Бог всім дарить крила. А подарунок треба заслужить. Приставка «за» дається в нагороду. Як по життю навчишся ти служить, лише тоді угодний будеш Богу. Життя – етап твого випробування, як той Олімп твоєї висоти. Межа мирського зазіхання змагається із миром у душі. Мов альпіністи ліземо всі вгору, щоб подивитись на усіх згори. Зціпивши зуби, терпим всі незгоди, палюче сонце і мороз вночі. За кожним кроком падає каміння, кого знесе, кого розтрощить вщент. Ми не читаєм Божого хотіння, бо уявили особистий бренд. І ось дзвінок. То не дзвінок, а дзвони, що просять людство: доста, зупинись! Вже майже все забрали у природи. Згадай дитинство, людство, схаменись. А що своїм залишимо ми дітям? На повні груди як вони вдихнуть? Навколо все загадили ми брудом. Куди змогли ми смертні досягнуть? І бачить Бог, що дзвони світ не будять, самі ж покрили темрявою шлях, збере вінці і пошесті розбудить, і приготує їм останній день. І це не жарт, і всі це зрозуміли, невидимо по світу смерть гуля, мов як на фото вмить всіх зупинила, і вільний час для роздумів дала. Для всіх є вибір, як на роздоріжжі, падіння чи політ у Божий край. Та щоб злетіти, попрацюєм плідно, на Божій ниві лиш любов'ю засівай. І чути сміх. Та це середньовіччя, ми вже навчились плавать і літать, лиш подих смерті змінює обличчя, і мізки починають прозрівати. З землі ми вийшли, в землю повернемось. Як це важливо в голови вложить, став на коліна до Творця, звернемось, думки і змін на плаху положить. Я вірю, сльози він почує, бо потребує зміни увесь світ. Словом любові пошесті вгамує, на благі дії нас благословить.